Яка риболовля без спиртного? З такою думкою два приятелі вирушили до водойми, а після кількох чарок одному з них спало на думку скупатись у ставку. На біду чоловік заплутався у водоростях та потонув. Рятувальників вразив вчинок його приятеля. Той сів на велосипед і поїхав додому.
Я могу единственное сказать, что человек позвонил в милицию, сообщил о данном случае, и прибывшие на место водолазы нашего предприятия с помощью очевидца, доставленного из дому, вытащили тело мужчины 50-го года рождения из воды.
У другому трагічному випадку людина не розрахувала свої сили. Чоловік не зміг доплисти до берега кілька десятків метрів.
Купаясь в необорудованном месте, группа людей после употребления спиртных напитков, не знаю, на спор ли или из-за бравады, один из отдыхающих решил переплыть Кресовское водохранилище. Ширина водоема там составляет порядка 200 метров. Не доплыв 75 метров до берега, мужчина 83-го года рождения утонул.
Як відомо, безпека на воді в першу чергу залежить від самої людини. Рятувальники попереджають, що вчинення запливів на диких пляжах та купання у стані алкогольного сп'яніння недопустимі, бо можуть привести до трагічних наслідків. Спеціалісти нагадують мешканцям міста: у Кривому Розі працюють два офіційних пляжі. Один із них знаходиться на житловому масиві Південного ГЗК, другий – у Жовтневому районі, в парку 50-річчя України. Ці місця спеціально обладнані для відпочинку та купання городян, відповідають всім нормам і, що особливо важливо, для гарантування безпеки відпочинку, тут діють рятувальні пости та працюють медики.